Сьогодні поговоримо про електронних пташок у небі, а саме про дрони. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні гостею нашої студії є заступниця директора Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Оксана Дзигалова. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, власне, розкажіть, чи легко навчитися керувати дроном?
Якщо є мотивація, якщо є базові знання володіння персональним комп'ютером, це дуже легко, тому що ми маємо спеціально розроблений курс, розроблений курс фахівцями, інтенсивний, чотириденний, який включає як теорію, так і практичні польоти у приміщенні та на спеціальному полігоні.
А звідки взагалі виникла ідея от вчити людей працювати із дроном?
Я би сказала, що наш заклад освіти, він завжди такий високотехнологічний. Ми постійно слідкуємо за новинками, ми спілкуємося з роботодавцями. І сьогодні у будь-якій сфері економіки такі навички потрібні. Тому і започаткували такий курс, і він орієнтований був у першу чергу на аграріїв, але підключилось багато інших. Це і пошуково-рятувальні служби, це і будівельники, тому що за допомогою дронів, власне, можна обстежувати стан будівлі, наскільки вона теплозберігаюча, наскільки вона енергоефективна. Це і медійники, ваші колеги у нас навчались, це лісове господарство. Тому спектр кожен день зростає і все більше і більше охочих навчатися.
То зараз можна сказати, що дрони – це не тільки вимога там воєнного часу зараз, так? Вона зараз використовується і в інших видах діяльності.
В інших видах діяльності однозначно, і за дронами майбутнє, тому що якщо взяти навіть те саме сільське господарство, то за допомогою агродронів можна обробляти поля, можна вносити добрива. І, до речі, швидкість обробітку полів сягає 18 гектарів за годину. Дуже-дуже широкий функціонал. Якщо говорити про військових, то наш курс є базовий. Ми не спрямовані на військову підготовку, це не є військова підготовка, це базовий курс, який дозволяє підвищувати кваліфікацію після нашого курсу в різних сферах діяльності.
Власне, розкажіть про курс, з чого він складається, скільки часу триває навчання і що в нього входить.
Як я вже казала, курс базовий, інтенсивний, чотириденний, тобто 32 навчальних години, включає теоретичні засади та практичну підготовку.
Теорія включає в себе вивчення будови, принципу дії, технічних характеристик дрону, це техніка безпеки та техніка безпечного управління дроном, це правила використання повітряного простору, використання дрона в різних погодних умовах, ну і, звичайно, обробка відзнятого фото-відеоматеріалу, а також практична підготовка відпрацювання базових маневрів дрона як у приміщенні, так і на полігоні.
А як відбувається оце відпрацювання навиків? <laughs> Де саме?
З першого дня. Навчання настільки доступне, наскільки фахові наші викладачі, і кожен з них має індивідуальний підхід, що буквально з першого дня навчання кожен слухач відпрацьовує базові маневри у приміщенні. З другого дня навчання виїжджають на спеціальний полігон і відпрацьовують базові маневри на різних видах дронів. Ми маємо сьогодні різні дрони. І вони відрізняються. Кожен дрон використовується у різних галузях. Наприклад, ми маємо пошуково-рятувальний дрон, маємо дрон, який використовується у різних галузях, і придбали нещодавно дрон такий маневрений, швидкий, який використовується більше медійниками.
І хто приходить навчатися по управлінню дронами, вони визначають, на якому виді дрону вони будуть навчатися, чи все-таки це вони здобувають ази на різних цих дронах?
Донедавна ми мали лише один дрон. Він відносився до категорії пошуково-рятувальних, і за допомогою нього ми вчили різні категорії населення. Зазвичай, коли люди звертаються, для них не важливо, який дрон ми маємо. Сьогодні це підсилює наші можливості, тому що базову підготовку можна здобути і на будь-якому дроні, тому що принципи управління, вони одинакові, відрізняються тільки FPV-дрони. Це останній дрон, який ми купили. Освітня програма, до речі, в стадії розробки, і на квітень місяць ми плануємо першу групу керування FPV-дронами.
Навчання яке? Це платне чи безкоштовне?
Для категорії зареєстрованих безробітних, які перебувають на обліку у службі зайнятості, навчання безоплатне за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Маю наголосити, що безоплатне навчання на сьогодні може бути для учасників бойових дій, бо з 15 вересня 2023 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів про затвердження експериментального порядку з професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Такі особи також можуть пройти навчання за різними професіями. Це є визначений перелік професій, який знаходиться на сайті Державного центру зайнятості, а також за різними освітніми програмами. До переліку таких програм входить керування безпілотним літальним апаратом дроном, теорія та практика.
А якщо скільки в групі може навчатися учнів?
Ну, звісно, чим менше, тим якісніше навчання, але оптимально це 10-12 осіб у групі. Можуть навчатись і за кошти, за власні кошти чи кошти фізичних, юридичних осіб. І вартість такого навчання сягає до 2,5 тисяч гривень. До закладу звернулись представники аграрного підприємства, які навчались керувати звичайними дронами. На своєму господарстві, агрофірмі, вони керують агродроном. Але для того, щоб моніторити стан полів, вони мають керувати ще звичайними дронами. Але ми прислухались і зрозуміли, що агродрони також є затребуваними. І сьогодні вже ми маємо в закладі освіти новенький агродрон КСАК І-40. Це потужний агродрон, який програма освітня в стадії розробки, і я можу анонсувати, що 25 березня ми запускаємо нову освітню програму використання агродрона у сільському господарстві. Програма сягає 40 годин, тобто п'ятиденний курс, і вартість такого навчання для фізичних, для юридичних осіб сягає до 5 тисяч гривень. Для зареєстрованих безробітних, для учасників бойових дій таке навчання буде безоплатним.
Але воно дорожче. Чому, з чим це пов'язано?
Воно дорожче, тому що такий дрон, по-перше, затрати, він сам по собі дорожчий, і пальне, яке використовується, воно також дороге.
А чи можуть люди своїми дронами приходити навчатися?
Ви знаєте, до нас зазвичай дуже багато людей приходять саме своїми дронами, тому що якщо людина має дрон, цікаво саме на своєму дроні здобути ті вміння, навички. І ми залюбки спілкуємося і показуємо. І це навіть краще, тому що це урізноманітнює освітній процес, і інші слухачі також мають можливість побачити більше і отримати більш широкий спектр знань.
Чи багато вже навчили людей користуватися дронами?
Вважаю, що багато. 123 особи, 14 навчальних груп. Досить багато. Це за півтора року роботи.
Якщо оцінювати, хто приходить навчатися управляти дронами, то здебільшого це чоловіки чи жінки, і чи є жінки, вони виявляють цікавість?
Ну, ви знаєте, коли розпочали навчання у жовтні 22-го року, це були переважно жінки чомусь. І перша група була майже жіноча група. Потім змінилось, групи стали більш чоловічі, потім змішані. І зараз так, якщо середня взяти по наших випускниках, то десь відсотків 20-30 – це жінки.
Інші чоловіки.
Для вас не було здивування тим, що саме жінки зацікавилися управлінням дроном і вони більше приходили на навчання?
Знаєте, не було дивно, тому що ці жінки, які прийшли на навчання, переважна більшість з них вдома мали дрони, <laughs> але не вміли безпечно ними керувати. Тому дрони зазнавали ушкоджень, і жінкам довелось навчатись.
Я так розумію, що незабаром дрони — це вже буде така вже звичність для нас, буденність.
Вже стає звичною буденністю, і в кожній організації з'являється потреба в такому апараті, тому що він підсилює можливості, це автоматизація процесів, це покращення діяльності підприємства і, звичайно, наявність дрона. За цим майбутнє. Так само можна порівнювати, що це така компетентність, згодом вона стане наскрізною, як, наприклад, сьогодні робота з системами штучного інтелекту у різних галузях застосовується і значно підвищує виробничі процеси.
Якщо згадати всіх випускників і тих, що зараз навчаються, хто був найстарших там по роках і хто був найменший?
Найменші. У нас навчалась ціла група студентів і, до речі, і двох викладачів їхніх місцевого аграрного коледжу. Це були особи віком 17-18 років, ну, викладачі десь в 40 років. А найстарші, ну, трапляються 50 плюс, до 60 років.
Просто щоб люди бачили, що, як там кажуть, що в 60 років тільки все починається, що це не перепона, от йти і навчатися, і здобувати нові знання і навики.
Абсолютно не перепона. Головне бажання, головне стимул. І, звичайно, якщо людина є впевненим користувачем персонального комп'ютера, це набагато простіше. Якщо людина полюбляє гратись в комп'ютерні ігри, це також плюс, бонус, тому що легше навчатись керувати дроном. А взагалі нічого складного немає. Як я вже казала, з першого дня наші слухачі беруть у руки пульт управління і піднімають дрон в повітря, вивчають базові маневри, керують.
От я хотіла також уточнити, чи потрібні якісь певні навички, чи що допоможе там, наприклад, навчитися скоріше управляти дроном, що потрібно вміти?
Швидше не вийде, тому що групове навчання все-таки передбачає вибір темпу навчання, орієнтуючись на середнього слухача. Тому швидше, повільніше хтось може навчатись, але якщо йде навчання в групі, все зважено і маємо вже достатній досвід, і стверджувально кажу, що 4 днів достатньо, аби навчитись впевнено керувати дроном, вивчити базові маневри, вивчити будову дрона, вивчити теоретичні засади та керувати.
Якщо говорити про учнів, чи приходять військові навчатися також?
Чи приходять військові, я не можу цього знати, тому що, ну, приходять фізичні особи, вони кажуть, що навчаються для різних сфер діяльності. Можливо, вони потім і використовують здобуті знання на полі бою, але для того, щоб використовувати наші знання, цього недостатньо. Потрібно обов'язково пройти спеціалізовану військову підготовку щодо керування бойовими ударними дронами.
Ви даєте початкову таку, так?
Так.
Вхідний матеріал, вхідні знання для того, щоб далі.
Саме так, наш курс базовий, базовий, але достатній для того, щоб на основі цієї бази підвищувати кваліфікацію у різних сферах, у різних галузях.
Чи є, ну, цікаві якісь такі випадки, де знання, які ви дали, от, використовують, ну, за призначенням?
Таких випадків багато. І перший, який мені в голову прийшов, це випадок. До нас звернулись місцева кінологічна служба при поліції, виконували пошуки людини, тобто пошуково-рятувальна служба за допомогою собак. Дуже довго відбувались пошуки, поки не підключили дрон. І дякуючи дрону, швидко знайшли людину і таким чином врятували життя. Тому було прийнято рішення навчити персонал, і сьогодні вони використовують дрон. Інший яскравий випадок, ну, ще ця особа не використовує свої знання, а лише планує. Це наша слухачка Тетяна Баглай, яка планує у березні місяці летіти в експедицію на станцію Вернадського в Антарктиду. Вона є науковий біолог і буде вивчати популяцію пінгвінів, рахувати гнізда пінгвінів. Дуже цікаво. Енергетики звертаються, тобто моніторинг стану електромереж. Досить-досить багато випадків. Ваші колеги, медійники звертались для того, щоб освоїти навики керування дроном, зокрема фото-відеозйомка.
Популярність зростає, так? Якщо, наприклад, порівняти, скільки людей на початку цієї ініціативи прийшли і скільки зараз, це набагато більше груп збирається.
Групи збираються щомісяця, я б сказала. Але ви знаєте, от по-різному буває. Спочатку був дуже великий ажіотаж, дуже багато людей записувались на навчання, і ми навіть не справлялись. Потім, не знаю чому, якесь затишшя було, потім знову почали збиратись. Напевне, не вистачає реклами, але все більше і більше знають про таке навчання і приходять. Ми, до речі, різні напрями практикуємо. І от випускник попередньої групи з керування дроном записався до нас на курс надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Отак він почув на навчанні, що є такий курс, і записався.
Що отримує людина по закінченню навчання по управлінню дронами?
По завершенню успішного завершення навчання людина отримує посвідчення закладу освіти, визначене законодавством, в якому вказується тематика та кількість годин за кожною темою. Таке посвідчення є основою для офіційного працевлаштування, тому що сьогоднішні недавно внесені зміни до Кодексу законів України про працю, зокрема до 21 статті, працевлаштування можливе при заключенні контракту, в якому оговорюється виконання виду робіт. Тобто наявність виду робіт, який оговорюється в контракті, є достатньою для того, аби бути офіційно працевлаштованим за повними або частковими професійними кваліфікаціями. Керування безпілотником – це якраз і є та часткова професійна кваліфікація, яка дозволяє бути працевлаштованим.
При працевлаштуванні можна, вона має вагу, так би мовити, так можна сказати.
І цього цілком достатньо для офіційного працевлаштування.
Цілком достатньо. Як закінчуються якісь курси, так, в центрі зайнятості, то зазвичай йде, що мусиш працевлаштовуватися по професії. Чи так само є з тими, хто, наприклад, безкоштовно навчається управління дронами, що вони мають там працевлаштуватися і певний час пропрацювати от в цій професії?
Я би не казала, що в цій професії, тому що навик керування безпілотником – це додаткова компетентність для працевлаштування, успішного працевлаштування у різних галузях. Немає значення, чи це сільське господарство, чи лісове господарство, чи це медійна сфера, чи це сфера енергетики, будівельна сфера. Тобто дуже-дуже широкий спектр на сьогодні, і саме цей навик дозволяє успішно працевлаштовуватись.
Якщо говорити про від початку війни, які ще професії стали зараз затребуваними?
Затребуваними є сьогодні, і вони будуть затребуваними, я впевнена, і після війни. В першу чергу це будівельні професії. Ми маємо такі професії, як муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Ми ліцензуємо нові професії при потребі. Швачки однозначно затребувані, швейна галузь, швачки, кравці, закрійники, кухарі завжди затребувані. Ну, переважно IT напрям також завжди затребуваний.
Якщо зараз оцінювати от рівень безробіття, так, якщо говорити про Рівненщину, от яка тенденція спостерігається?
Сьогодні є в дефіциті чоловіки з зрозумілих причин, і багато жінок освоюють чоловічі професії. Таку проблему маємо, але ми ці питання намагаємось закривати і популяризуємо всіляко професії. І ця гендерна межа, вона на сьогодні не є такою чіткою, вона більш розмита, тому що жінки, до речі, із задоволенням залюбки освоюють чоловічі професії. Я можу навіть приклад навести. Сьогодні в закладі освіти навчається слухачка за професією електрозварник ручного зварювання, тобто чоловіча професія. І коли ми запитали, а чому ви обрали таку професію? Вона каже, тому що це творча професія. Ми були дуже здивовані. Вона каже, що мені у центрі зайнятості запропонували кухаря, але для чого мені кухар, якщо я вмію варити борщ? Мені потрібне зварювання, тому що я роблю вироби, вона творча людина і робить різні вироби з каменю. А для того, щоб такі вироби мали ще більшу цінність, вона обробляє їх металом. І їй потрібно було навчитись зварюванню. І сьогодні вона проходить виробниче навчання, практику на одному із відомих підприємств Рівного і готується до офіційного працевлаштування.
Чи охоче от люди йдуть навчатися на щось нове для себе?
Звичайно, що сьогодні слухачі більш вмотивовані, ніж вчора, позавчора, тому що, враховуючи умови сьогодення, і жінки вмотивовані, і йдуть для того, щоб навчатися, і йдуть для того, щоб працювати. А ми цьому всіляко сприяємо, тому що допомагаємо здобути основні професійні кваліфікації, а також додаткові, як для офіційного працевлаштування, так і для відкриття власної справи. На сьогодні ми маємо курси, спеціально розроблені для освоєння володіння матеріалом для відкриття власної справи. Тобто сприяємо стати підприємцем, використати можливості, які дає програма, зокрема урядова програма «Власна справа». Для цього ми започаткували два курси. Один трьохденний, інший двохтижневий, для того, щоб навчити людину написати правильно, грамотно бізнес-план і успішно його захистити і отримати від держави відповідну допомогу.
Дякую вам за розмову. Хочу побажати вам вмотивованих учнів та успішних випускників.
Дякую.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була заступниця директора Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Оксана Дзигалова. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі тільки цікавіше. До зустрічі.